Спецоперація Т С Н. Мої колеги таки розшукали майбутню невістку Ріната Ахметова та її батька. Дівчину у Лондоні знайшов Віталій Седюк. А от із батьком, сербським аграрним магнатом дівчини, спілкувалася Ольга Василевська.
Вони одружуються. Він – син найбагатшої людини у Європі Ріната Ахметова – Дамір. Вона – дочка сербського мільярдера Міодрага Костича Діана. Їх об'єднало спільне навчання у Швейцарії та Великій Британії. Аби знайти підтвердження студентського роману між віп-дітьми, Віталій Седюк та Ольга Василевська відправилися до Лондона і Белграда. Виявилося, що в Сербії про родину Костичів знає чи не кожен другий. Свої пошуки Ольга Василевська почала з мами Діани, світської левиці та дизайнерки Мар'яни Матеус. Ось її офіс. Та в Белграді жінки немає. Вона подорожує. Пошту зі скриньки не забирає уже тиждень. Відтак Ольга поїхала у Нові Сад, місто за сімдесят кілометрів від Белграда. Це мала батьківщина батька Діани, сербського аграрного магната. Саме тут він заробив свій перший мільйон на вирощуванні кукурудзи. Ольга знайшла і будинок бабусі Діани, Росанди Костіч. Вона живе ось у цьому елітному районі. Але всередину не пустили, бо тітки Роси, як її називають місцеві, у цей час вдома не було. Поїхала до сина в Белград.
У нас не було ніякої надії поспілкуватися ні з батьком, ні з матір'ю Діани, оскільки вони підозрювали про мотиви нашої цікавості. Тоді я використала останню зброю в своєму журналістському арсеналі, написала Міодрагу Костичу смс-кою з запрошенням повечеряти разом. Він погодився, і вже за годину ми спілкувалися в готелі «Хаят».
Ось він, майбутній сват Ріната Ахметова.
Рінат Ахметов хоче експортувати електроенергію через Балкани в інші країни. Чи ви йому допоможете?
Я не знаю чоловіка цього і не знаю, що він робить.
I really don't know what he doing.
Чому? Він же найбагатша людина в Європі, а ви його не знаєте?
Congratulations.
Поздоровляю його, це добре.
That's nice.
Чи бачили ви колись Даміра Ахметова?
Uh, Damir, yes, of course.
Даміра, та, звичайно. Ні, ні, я не коментую.
No, no, I really don't. I, no comment. But you are a good journalist for sure.
Але ви дуже гарний журналіст, без сумніву.
I mean, <laughs> with all
В ці хвилини з Лондона до Києва летить Віталій Седюк. Спільно з Ольгою Василевською журналісти Т С Н готують ексклюзивний репортаж про історію кохання сина Ріната Ахметова. Дивіться його у неділю о дев'ятнадцятій тридцять у програмі Алли Мазур. Т С Н особливе. Один плюс один.